Доброго дня, шановні гості каналу Філософія українською. Сьогодні я хотів би вести мову про одне з найбільш значимих понять індуїзму та індуїстської філософії, явище, що притаманне фактично всім відгалуженням індуїзму, а саме про феномен бгакті. Перед тим, як безпосередньо перейти до висвітлення ідеї бгакті, важливо розуміти, що в індуїстському середовищі різними філософськими школами та течіями цієї релігії були розроблені різноманітні способи взаємодії людини з надприроднім, в першу чергу з Богом. До тих способів, які були притаманні більш філософським колам і які культивувалися в середовищі жерців, аскетів, були в першу чергу спосіб йоги і був спосіб метафізичного споглядання, тобто розумове пізнання істини, яке немовби просвітлює, відкриває очі. Але для пересічних вірян найбільш популярними способами взаємодії з Богом було дотримання закону дхарми, тобто виконання основних релігійних обов'язків, ритуалів, які були покладені на цю людину, і, власне, поступово, дещо пізніше з'явилася ідея бгакті, як ідея любові до Бога та відданості йому. Важливо підкреслити, що індуїзм – це релігія генотеїстична. Це означає, що будь-який прихильник цієї релігії, він може з-поміж усього багатогранного пантеону богів обрати собі одного бога і поклонятися йому як єдиному Богу, а всіх інших богів сприймати як проявлення, як іпостась цього єдиного Бога. Тобто кожен вірянин, він може обрати собі індивідуального Бога. Найбільш розповсюдженими способами взаємодії з ним може бути дотримання різноманітних релігійних ритуалів, обрядів, здійснення жертвопринесень некровного походження, поклоніння зображенням цього Бога, проведення молитовних обрядів, виголошення різних мантр і таке інше. І от одним із таких способів взаємодії з індивідуальним Богом є бгакті, яка з'являється приблизно між п'ятим та сьомим століттям нашої ери у середовищі шайвійських поетів-наянарів та в середовищі поетів-вайшнавів альварів. Бгакті, як вже було зазначено, це проявлення безкорисної любові до Бога з метою єднання з ним, з метою досягнення абсолютної чистої віри, непохитної волі, що дає змогу твердо стояти на релігійних позиціях та дотримуватися основного релігійного закону. Видається, що в якийсь момент історії розвитку індуїзму постало питання, за допомогою якої властивості людини можна найкраще взаємодіяти з вищими надприродніми силами, можна найкраще вірити в певного Бога і можна найкраще будувати свою власну внутрішню особистісну моральну систему. І зрозуміло, що це є любов. Це є вірна любов, це є відданість Богові, не очікуючи нічого взамін. Якщо на ранніх етапах розвитку ведизму взаємодія людини з Богом носила дещо корисливий меркантильний характер. Ми про це вже з вами говорили. Тобто людина, звертаючись до Бога, приносячи йому жертви, виконуючи якісь різноманітні обряди і ритуали, очікувала чогось від Бога взамін. Тобто мотивом її дій був свій егоїстичний інтерес. Тож ця ідея вже в перших століттях нашої ери зазнала значного реформування і з'явилась позиція, що взаємодіяти з Богом тільки для того, щоб щось отримувати від нього взамін, є не зовсім правильно з релігійної точки зору і більше підкреслює егоїзм людини, від якого, власне, потрібно навпаки відмовитися. Тому істинна любов будь-якого характеру, в тому числі і любов до Бога, має носити безкорисний характер. Тобто любити Бога, не очікуючи нічого взамін. Саме така любов, на думку засновників ідеї бгакті, шайвістських наянарів та вайшнавських альварів, здатна побудувати в системі людина таку віру, яка би була справжньою і яка була би щиро націлена на звільнення душі та досягнення вищого духовного ідеалу. Уже цілком стало зрозуміло, що ідея бгакті в першу чергу притаманна якраз двом найголовнішим течіям індуїзму – це вайшнавізму та шайвізму, але найбільшого свого піднесення і найбільше обертів у своєму розвитку феномен бгакті якраз дістав у відгалуженні вайшнавізму, а саме в кришнаїзмі, Ключовою священною книгою цього напрямку є Бхагавад-гіта. І якраз там Крішна зазначає, що я нічим не можу вам відповісти на вашу любов, і я нічого не можу вам дати взамін. Саме це місце в даній священній книзі підкреслює важливість цієї ідеї безкорисності, ідеї того, що справжня любов – це любов, яка не очікує нічого взамін. Ідея бгакті одразу постала як конфронтація на противагу машинальному виконанню різних обрядів. Люди зрозуміли, що недостатньо для духовного розвитку просто виконувати обряди, просто виконувати якісь традиції, не розуміючи, що вони означають, не розуміючи, що означають ті чи інші мантри. Цього всього недостатньо для звільнення душі та досягнення релігійного ідеалу. Тому має будуватися якесь таке внутрішньоособистісне почуття, яке би підкреслювало моральний рівень розвитку цієї людини. І цим почуттям може бути тільки вірна, безкорисна любов до індивідуального Бога, тобто бгакті. Головною ціллю бгакті є єднання з Богом. Тобто досягнення такого стану, коли індивідуальна душа єднається зі світовою душею. Тобто оця упанішадівська ідея брахману та атману, вона також присутня в індуїзмі і досить потужно пустила корені тут. Тобто індивідуальна душа, як частина загальної світової душі, тимчасово закута в тілесні кайдани. І для того, щоб її вивільнити з цих тілесних кайданів, потрібно якраз культивувати бгакті до індивідуального Бога. І чим більше людина розвиває в собі оцю любов, чим більше вона пронизує весь світ цією любов'ю, тим більше шансів душі досягнути своєї чистоти та злитися за допомогою любові з світовою душею. Але зрозуміло, що пояснити складні філософські конструкції, що таке брахман, що таке атман, і як вони взаємодіють між собою, простим, звичайним неосвіченим людям було досить складно. Тому метод розробки персоніфікованого образу божества та поклоніння цьому божеству і проявлення до нього любові було значно простішим для пересічної людини і зрозумілішим, аніж якісь філософські міркування чи йогічні практики. Людина так влаштована, що вона хоче бачити образ Бога перед собою. Вона не розуміє, що Бог може бути трансцендентним, непояснюваний.
І тоді як з ним взагалі взаємодіяти? Пересічна людина, от бачачи перед собою певний образ індивідуального Бога, чітко розуміє, до кого вона проявляє любов, до кого вона звертається з молитвами, кому націлена її мотивація жити і що є кінцевою точкою її спасіння. Саме тому ідея бгакті, вона була в першу чергу притаманна для більшої кількості вірян, які відвідували храми, які відвідували індуїстські церкви, які мало задумувалися про філософське метафізичне споглядання, про пізнання істини, які більше були орієнтовані на віру, на віру в Бога. Ідея бгакті пройшла досить великий шлях свого розвитку, і в процесі усієї цієї еволюції, а індуїзм розвивався досить бурхливо крізь віки, і тому з'явилися певні види розуміння даного феномену. Перше. Бгакті розуміється як досягнення душевного спокою. Це така любов, яка веде до цілковитого умиротворення душі і як наслідок побудови сильної моральної системи індивіда, який в своїх діях прагне творити тільки добро і не допускає якісь різноманітні аморальні злі дії. Друге розуміння бгакті – це рабська абсолютна цілковита відданість Богові. Це думка про те, що Бог керує людиною, людині достатньо тільки щиро вірити в Бога, абсолютно віддаватись йому в руки та робити все, щоб оця рабська відданість була непохитною. Третє, бгакті постає як дружба з Богом, тобто рівні приятельські стосунки, мета яких якраз направлена на єднання. Четверте, бгакті як любов сина до свого батька. Тут же Бог розуміється не як володар, не як друг, а як батько, який піклується про своїх дітей, і, відповідно, його діти повинні проявляти любов, шану, повагу до свого батька та визнання його авторитету. П'яте. Бгакті як екстатичне захоплення Богом. Тобто така любов, яка вже переходить в стан екстазу, в стан такого трансу та взаємодії з Богом на рівні медитативних практик, занурення у несвідоме та досягнення цього стану абсолютного такого піднесення екстазу перед Богом, перед Його образом, перед Його величністю. І шосте розуміння бгакті постає як містичне єднання з Богом. Тобто ця любов якимось чином, незрозумілими для розуму способами, єднає дану людину з Богом і переносить її в зовсім інший світ. Це тільки основні, але далеко не всі способи розуміння бгакті. І як вже стало зрозуміло, в різних відгалуженнях, течіях та підтечіях індуїзму бгакті розуміється неоднаково, по-різному. Але фактично всі вони сходяться на тому, що поняття Бог та поняття любов є нероздільними. І ми одразу тут відчуваємо спорідненість з християнством. В Біблії також зазначається, що Бог – це любов. Так само і в більшості індуїстських священних писаннях Бог та любов, вони нерозривно пов'язані. І досягнути пізнання Бога, пізнати істинність Його природи та налагодити взаємодію з ним можна виключно через любов. Таким чином, сьогодні я мав на меті висвітлити бгакті в першу чергу з релігійної точки зору. Про те, як ідея бгакті засновувалася, розвивалася і яким чином вона входила в різні філософські системи, ми поговоримо дещо пізніше у свій час. Тут ми повинні розуміти, що бгакті є фундаментальною категорією індуїзму, фактично усіх відгалужень цієї релігії, і вона з часом стала фактично найбільш популярним способом єднання людини з вищими надприродними силами, у першу чергу з індивідуальним Богом. Дякую всім за увагу, гарного вам дня, хай щастить!